Доброго дня! Я щиро вітаю вас, любі друзі, на своєму каналі. З вами я, Світлана, і сьогодні я вам розповім про одну авантюрку, яку я вступила. Це тиждень визволення спиць та гачків з Оленою Бугановою. Вона вже давненько в'яже таким чином і визволяє свої спиці з тих недов'язів, які вже залежалися, чи майже вже закінчені, але все до них якось не доходить руки. Ну, звичайно, у кожної в'язальниці є такі недов'язи, тому і в мене, звичайно, є. Але так складається, що тиждень буде у мене такий, знаєте, насичений звітами на роботі, так як закінчується квартал і півріччя, і багато роботи. Тому я не думаю, що я дуже багато зможу визволити, але ж все-таки е, хочу прийняти участь разом з дівчатами у цьому тижні визволення спиць і гачків, тому е, беру два процесики і зараз я вам про них розповім. Це отака кофтинка, в'яжу я її гачком два з половиною. І розпочала я цю кофтиночку в'язати уже давно, мабуть, роки з два. Як. І знаєте, все щось у мене не доходять до неї руки. Почну, щось пару рядків пров'язала і зупинилась. А чому саме зупинилась? Тому що у мене залишилось дуже багато, дуже мало ниток, вибачте. Оце все, що у мене залишилося. Це ниточка Alize Forever. Це стопроцентна мікрофібра, і це колір триста сімдесят шість, дуже такий гарний колір. А ось цей білий, я не пам'ятаю, який він, чи триста п'ятдесят, чи нуль п'ятдесят, чи нуль нуль один, щось я не пам'ятаю. І е, оскільки вони вже в мене років з п'ять ці нитки лежать, е, звичайно, я їх купила е, більше моточків, і я зв'язала з білих е, таке ажурне плаття для однієї донечки, і отаке зв'язала для другої. Вони такі, як пляжні, можна і на пляж одягнути, а можна, донька молодша з підкладом носила як звичайне платтячко. І казала, що коли вона йшла в ньому на роботу, то всі на неї поверталися. Значить, робота зв'язалася добре, чи їй воно так личило. І я оце його вже в'язала і думала вже розпустити. І вже декілька разів я його намагалась розпустити, Але донька приміряла і каже, що воно на неї нормальне, щоб я продовжила в'язати. А я собі задумала, що я його розпущу аж сюди і наберу петельки спицями і буду в'язати далі спицями. І мені, напевно, що вистачить цих ниток, якщо я буду в'язати спицями, тому що ем, ще зараз це все отак трошки прикриває, ну, груди прикриває, все, а донизу ще потрібно в'язати. Це десь на розмір сорок четвертий ця кофтинка. Ну, донька приміряла і каже, в'яжи далі так же гачком, і наскільки вистачить ниток. Буде топік, буде топік, літо ж все ж таки. І ось я беру цей топік в роботу. Наскільки мені <laughs> вистачить цих ниточок, я не знаю. Я, звичайно, ці білі домішаю там внизу, можливо, обробку зроблю ними. Тут я навіть і не знаю, чи буду я обробляти. Тут горловинка вже оброблена, тому що я набирала отакими, знаєте, як вони називаються? Отакий набірний край, отакими петелечками, а потім в них в'язала. То горловинка може вже й не оброблятися. А от рукавчики не знаю, але вона наділа, воно так ніжненько сидить на фігурці, тому я думаю, що, можливо, я рукава і не буду обтяжувати, щоб обв'язувати їх чимось, просто відпарю їх, і я думаю, що це буде все нормально. Для тих, хто не в'язав з ниточки Forever, ниточка Forever дуже класна, в'яжу я два і п'ять гачком. Таке в'язання, знаєте, виходить, не можна сказати, що воно прям таке плотне-плотне, ні. Ниточка м'яка і таке, знаєте, якщо добре розтягнути, то, бачите, навіть чуть-чуть як просвічається. Але якщо одягається на людину, то, звичайно, воно не просвічує, все нормально. Але я хочу сказати для тих, хто буде в'язати, що ниточка тягнеться після прання. І, можливо, навіть і не тільки після прання, але має здатність розтягуватися. Я знаю, що багато хто в'яже серветки, скатертини, тому якби е, слід враховувати це. Ну, це так, е, з мого е, особистого опиту, е, скажімо, це така рекомендація. Так, ось мій гачечок. Звичайно, гачки проще визволяти, не такі, не так вони вже і поневолені, щоб їх визволяти. Взяв гачок та в'яже щось інше. Ну, принаймні, я так роблю. Можливо, у когось під кожен процес лежить гачок і його не, зовсім не, не беруть в другі роботи. Ну, у мене не так багато цих гачків. Е, я люблю е, отакі гачки з отакою ручкою.
Чи то вони сині, чи то вони червоні, чи то вони ось зелені, але мені дуже-дуже зручно ним в'язати. Я гачок держу, тримаю так якось як ручку, і мені дуже так зручно в'язати. Так, про цей процес, як я вам розповіла. Опа, загубила. Ось я причепила маркерочок. Не знаю, скільки мені вдасться пров'язати. Ну, якщо я навіть і нічого не визволю, то я хоч продвинуся у цьому напрямку. Е, можливо, я швидше, а можливо, в мене таке натхнення появиться, що я як піду, піду та й дов'яжу. Ну, і так, побачимо потім, що в мене з цього вийде. Так, це такий один процесик. І ще в мене отакий процесик, отака малесенька річ для малесенької дівчинки. Тут це, я зараз вам розповім, що це за ниточка. Ця ниточка в мене благочинна. Мені її дали, і це було без, безстрокове використання, тобто, коли зв'яжу, тоді зв'яжу. І в мене оце така була невеличка, така вже ну, наполовину, може, найбільше використана вже пасмочка була, це така бавовняна ниточка, але вона така товстенька. А я ж в'язала свою кофтину, і в мене тут також оця така бавовняна ниточка рижа, і вони майже одної товщини. От вас відволікає цей пазл, ну це ми тут склали такий великий пазл на дві тисячі штук, і він <laughs> тільки на цьому столі поміщався, тому ми ще його не склеїли, як склеїмо, обов'язково я сюди поставлю фотофон. Е, і я думала, я добавлю цієї трішечки помаранчевої ниточки. Тут з такими дирочками я зв'язала сюди, має ще стрічечка вставляти. І думаю, зв'яжу якусь кофтинку для якоїсь маленької дівчинки. Але в'яжучи цю кофтинку, в мене весь час не покидає мене ідея зв'язати платічко. Звичайно, я розуміла, що цієї ниточки на платічко мені не вистачить, але в мене є YarnArt Jeans. Теж така біленька ниточка. І вона по кольору підходить, і вона чуть-чуть тоньша. І я думаю, я також їх на цих спицях номер чотири буду в'язати і зв'яжу таку юбочку пишненьку. Ну, це для такої дитиночки на, десь на два рочки. Е, тому що мірочки я брала з похресника моїх доньок, коли йому було два рочки, я йому в'язала е, таку футболочку поло, і я знайшла ці заміри і вирішила приблизно зв'язати на таку дівчинку це платтячко. І ось я дійшла до горловинки. Тут я навіть вже чуть-чуть закрила, ще тут в мене піде обв'язка. Ну, оскільки я дивлюся, що в мене не вистачає ниток, я вирішила набрати спинку і в'язати спинку. Спинку я чуток ще пров'яжу, а потім зроблю тут так розділю, щоб можна було на пувичку закрити, щоб не дуже робити великий виріз, тому що воно потім дитинка маленька, до половини грудей. Цей виріз мені так не дуже подобається. Але нитки – це все, що в мене залишилось. І я думаю, що мені не вистачить навіть дов'язати сюди доверху. Ну, в мене, як у Марусі, <laughs> не вистачить, буду щось думати, але думати я довго не буду. Я дов'яжу максимально цими нитками, вирівнюю перед і зад, і спинку, тому що вони не відірвані, в мене не там, не там, іде з одного моточка, а потім вже що не вистачить, я зверху дов'яжу оцею ниточкою Yarn Adjust. Ну, що, що воно буде зверху трішечки тоньше. Тут я пустила такі сердечки, такий ажурний узорчик, мені здалося, що це так буде гарненько. Ну, на мою думочку. Тому так воно і пов'язалося. І тепер я думаю, якщо я дов'яжу і цю кофтинку, і в мене є ще ця нитка, чи вистачить мені цих п'ятдесят грам, щоб зв'язати юпочку? Ну, і, звичайно, юпочка не буде, не має бути там дліна до коліна, це все-таки маленька дитинка, але попу має прикривати, навіть трішки длінше. І ось я не знаю, чи мені вистачить цих ниток, чи не вистачить. І от я буду думати, чи це буде кофтинка, чи все-таки плаття, бо більше мене е, тягне, щоб це було платтячко. Ну, я поставила ось тут маркерочок і пішла в'язати. Що в мене з цього визволення <laughs> вийде, можливо, визволю ці спиці на чотири. Е, ви побачите уже в кінці тижня. І так, до зустрічі, друзі. Ви це побачите через секундочку, а в мене цілий тиждень пройде. Пока-пока. Щиро всіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні завершальне відео ітогове в тижні визволення спиць та гачків від наших недов'язів. І так, що ж мені за цей тиждень вдалося? Ви пам'ятаєте, що я показувала оцю кофтинку, яку я в'язала. Вона була в мене на такому етапі, що була дов'язана тільки ось до цього маркерочка. Спиночка і перед ще також був не завершений. Я дов'язала, звичайно, дов'язавши ось десь до цієї миті, до цього часу у мене закінчилася біла ниточка, і мені довелося додати джинс білий для того, щоб дов'язати. Звичайно, тут це не відчувається, Перейшла собі чуть-чуть в плечики, тут вона обв'язалась і не, і не відчувається такого переходу. Я обв'язала е, таким помаранчевим рукавчики і горловинку. Тут ще не поховані ниточки, десь місцями є, зробила таку петельку, тут пришиється гачечок. Ось, і я думала, що я наберу звідси петельки і зв'яжу ще таку юбочку. І буде це таке платічко. Так я і зробила. Я набрала на спиці, на четвірочку я в'язала цю кофтинку, я набрала ниточку, джинс у мене вже білий, звичайно, далі пішов. Але це було дуже-дуже великі спиці. Я вже поміняла їх на три і п'ять. Хочу сказати, що три і п'ять, на спицях три і п'ять я джинс в'язала, і це було дуже таке нормальне полотно. Але коли набиралося, отут дуже-дуже негарно получалось. Воно таке було, розтягувались ті нитки, вони такі якісь тонкі, ми виглядали сильно на фоні цього, цієї кофтинки, на фоні цих ниток, що я прийняла таке рішення, що все, все-таки це буде не платячко, а кофтинка. На чому я і зупинилася. Мені ще потрібно поховати кінчики, заправити там ще деякі ниточки, де там вже є поховані, відпарити оці проймочки і горловинку, тому що воно трішечки гачком, ця ниточка така трішки плотненька. І все це випрати, висушити, і це буде така кофтинка якійсь маленькій дівчинці. Кофтинка, звичайно, гарненька, мені дуже подобається, як вона виглядає. Ну, класно. Ну, спиці номер чотири все-таки я визволила. Так, потім у мене ще був такий гачковий процес. Хочу сказати, що не дуже я в ньому продвинулася. Ну, звичайно, продвинулася ось від цього фіолетового маркера. Це я пров'язала три рядочки. Насправді, дуже петельок багато, то, тобто стовпчиків, і ти в'яжеш, в'яжеш, їх кінця краю не видно. І певно, що в'яжучи спицями довгий час, я вже втратила навики бистрого в'язання гачком, тому не дуже я в цьому і продвинулася. До того ж був такий загружений у нас тиждень на роботі, і ти заморюєшся морально <laughs> дивитися в той комп'ютер, очі болять, приходиш, майже нічого не бачиш на них. Через те, що дуже було багато звітів, квартальних, піврічних, там звітів за місяць і ще багато супутніх інформацій, які нам, як завжди, підкидають в процесі роботи. Тому у мене не вийшло <laughs> визволити ще цей гачок, хоча гачок в мене і так вільний, бачите, він навіть тут не присутній сьогодні. От, тому все так. Ну, я рада, що я продвинула хоч на три рядочки цю кофтинку, і я буду далі по можливості її підв'язувати, і, можливо, ви вже скоро побачите її готовою роботою на моїй донечці. От, і так, Не дуже в мене великі результати, в мене були більше сподівання на цей тиждень. Я дуже хотіла дов'язати цю футболочку, але трішки підвело здоров'я ще, і тому не все мені вдалося. Але я не складаю рук і буду в'язати все це далі. І так, всім дуже-дуже дякую за те, що ви заглянули на мій канал, за те, що ви мене підтримуєте, лайкаєте, пишете добрі коментарі. Хто ще не завітав, а просто як глядач забіг на мій канал подивитися, про що тут, будь ласка, підписуйтеся, і це для мене буде стимулом знімати для вас щось новеньке. І так, до скорих зустрічей в нових відео. Пока-пока!